Складне поняття культури безпеки, а саме пріоритет безпеки над виробничими потребами, активно втілюється у
Бо це було таких станцій психологів, соціологів, досить було цікаво. Але пізніше, так як
Нема кому.
функціональну діяльність АЕС України та постійно вдосконалюється.
Ну, розглянемо, виконує роз...
На Хмельницькій АЕС відбулося чергове засідання Ради
Відповідний наказ.
Кольорова гама на кожний тип, вид обладнання.
з культури безпеки під головуванням генерального директора Андрія Козюри за участю вищої управлінської ланки керівництва.
Розробити галузеву програму якості проведення розслідування корупційних подій, триває.
На розгляд поточного засідання Ради було винесено ряд питань,
Наступне питання.
Ще один якийсь є.
спрямованих на розвиток і вдосконалення культури безпеки на підприємстві.
На виконання нашої програми.
Вони стосувалися як експлуатації двох енергоблоків Хмельницької атомної станції, так і роботи з персоналом у різних підрозділах.
Автоматизовану інформаційну систему досвід. Ну, наразі, тобто, воно не заважає, тобто на виконання це єдиний відділ, це заходи, які виконуються на постійній основі, яких може стосуватись дана подія, розглядається,
Члени засідання заслухали та обговорили звіт про виконання програми конкретних дій, спрямованих на становлення і розвиток культури безпеки у В П Хмельницька АЕС на дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки та звіт за перше півріччя поточного року.
Значить, дивіться, по-хорошому звіт приходить нам на ознайомлення.
Йшлося про культуру безпеки у різних напрямках виробничої діяльності, динаміку показників поточного
посилається взагалі всім, хто має доступ до Є С Д Р. І
Добрий день, да.
рівня експлуатаційної безпеки двох енергоблоків ХАЕС, про результати спостережень за роботою персоналу та оцінку їх ефективності.
е, значить, ввести компанію методологію підвищення виконується зараз, методологію підвищення буде, е, планується теми культура безпеки, психологічна лідер.
Члени Ради звітували щодо стану впровадження системи непотрапляння сторонніх предметів та щодо порушення безпечного виконання робіт підрядними організаціями на об'єктах В П ХАЕС.
Значить, виконується в двадцять, опрацьовується, будуть прийняті відповідні рішення.
У ході засідання заслухано та проаналізовано питання якості перекладу підрозділами з російської на українську мову окремих технічних термінів, у яких можливе двояке трактування.
Це теж виконано шляхом впровадження Обраний виконується в рамках робочих нарад культури безпеки НАЕК.
У ході засідання Ради з культури безпеки підняте питання вдосконалення системи зворотного зв'язку з персоналом.
У двадцять першому році у нас було шістдесят вісім звернень. З них тільки п'ять
Керівники вищої управлінської ланки Хмельницької атомної станції визначили недоліки кожен за своїм напрямом роботи, конкретні терміни їх усунення.
Ну, покамість йдуть не станції, а
Всі ці заходи спрямовані на посилення культури безпеки на енергетичному підприємстві.
одна із
Потрібно розуміти, що культура безпеки Хмельницької АЕС залежить від усвідомлення важливості ставлення до безпеки кожного працівника атомної станції на своєму робочому місці.
є чи ні? Змінені РЕМи, які вже не відповідають окремленими підрозділами, ініціювати там проведення ради психологів.